Розкажу історію цієї ділянки. Ну, теж при Радянському Союзі інженерів звідси послали аж в Узбекистан привезти черенки тополі. Тої швидкоростучої узбекської там тополі. Поїхали звідси, інженер на літаку полетів. Десь в'їздив він там 2 неділі і привіз там чемодан тих черенків. Там пару сотень, не знаю. Частину дали мені, і я тут заложив школку. Вони були пересушеними, але зійшли. Зійшли, там було чотири вида, зійшли. Один більш-менш нормально зійшов, а остальні дуже погано. Але буквально по одному, по дві усіх. Ну і почали вони рости. Досаджували ми, пересаджували, заготовляли, але вони нікому не користувалися ніяким спросом, абсолютно вони нікому не були потрібні. І так вона, та плантація, захирела, і так вона і пропала. Всі тополі тут пропали, всі. Які раніше, які пізніше, це якісь там круті види. Вони росли, але пропали. Ну тут місце не для них, розумієте? Тут місце не для них. Ну, покомандували, а це місце геть не для тополі. От. І чим це кінчилося? Кінчилося, що це поле заросло. Не поле, а плантація тополь заросла. 90% той породи, що тут зайняла місце тополі, це в'яз. Остальні 10% це кісточкові. Ну, як виключення, тут можна знайти, може, там одну глідічую, акацію взагалі не знайдете. От. Ну, а кущі тут теж всі прийшли. Тут не було ні одного куща, тут всі прийшли кущі, це жимолость, шипшина, може, де-не-де маслина. От, але взагалі 90% того деревних пород, може навіть 95%, це місцевий в'яз. Хоча навкруг тут і акація, і глідічія, і дуб. От дуб прямо по сусідству, бачите, дуб. Але дуб не один тут, немає ні одного дуба і немає ні одної акації. Хоча навкруги, я вам скажу, тут от було так 30% акації, 20% дуба і 50, остальне глідіча. Це таке, що оточувало це насадження. Але по факту захопило його. Бачите, в'яз, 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 в'яз. От не в'яз. Чи теж в'яз? Теж в'яз. Все в'яз. Бачите, яка інвазія? Виключно в'яз.
Ну, ще раз скажу, що таке поняття, як інвазія. А от косточкові, бачите, те, що я вам говорив. Косточкові, ну, вони поряд от. Бачите, от глідічі, ота, що сказали, інвазійна порода. От вона, отут її посадили, вона тут є. А через дорогу її немає. Як же ця інвазія може бути інвазія? Ну це от, ще раз говорю, це придурки із придурків. Цей закон придумала зелена команда Зеленська, слуги народу. Ну, це по факту повні дебіли. От, що там говорити, це дебілота. Ви знаєте, я не чекав, що українці, українська нація така дебільна. І вона займається такою, вибачте за слово, хуйньою. Фу, смердить, блядь, від цієї нації і від цих баранів, які нею керують. Оце була виключно акація, вона вся пропала, немає взагалі там. Може, один-два пенька знайдете, більше не знайдете. Тут була акація, вся пропала абсолютно. От глідічія стоїть, і дубок стоїть отак тут. А, тополя теж пропала. Отака. Це для тих, хто любить ліс і хоче про нього щось знати.